Якщо голольот, то зимова гума до одного місця. Це вже перевірено. Е, друже, е, гарна зимова гума при безпечній підібраній швидкості дуже гарно себе поводить навіть на ожеледиці. Чим більше ламелей, такі прорізі, вона така прям така в тоненьких прорізях, ці ламельки зачіпляються. Резина, якщо м'якенька, має достатній протектор, щоб ці ламельки ем, гарно собі так зминалися і мали більшу е, площину контакта, то автомобіль більш-менш тримається. Але якщо ти перевищиш швидкість і будеш лупашити так, як влітку, тобі ніхіра не допоможе ні шипи, ні крута зимова гума. Все з розумом. Ми якось ногами ходимо по слизькому, просто обережніше, не так уверенно, як влітку. На автомобілі якось щось інакше. Правильно підібрана швидкість, правильно підібрана, вона може бути навіть мінімальною, дозволить вам якийсь рух. Випробовуйте, чи контролюєте, чи ні. А зимову гуму майте гарну. Протектор більше шести міліметрів. Рік мінімум, щоб це було два-три роки, п'ять максимум, але щоб вона м'яка була, щоб вона на холоді була м'яка. Ви її пальцем стискаєте, вона не дубова, не така, як пластикова, а прям гума-гума, вона, вона прогибається. Ви можете прям протектор протиснути, і він такий м'якенький. Отака гума гарна. І, е, звісно, можете читати відгуки, характеристики тої гуми, е, тести якісь, як що тримає. Да й все.